Друзі, вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Останнім часом отримую багато запитів на розклади щодо останніх гучних справ на старі політичні обличчя, зокрема про справу Юлії Тимошенко. Скажу так, я не буду витрачати ваш час і свій ресурс на те, що я називаю обслуговуванням минулого, коперсатися в енергії політичних трупів та намагатися втримати вас у звичному болоті інтриг та договорняків. Я обираю працювати з живою енергією змін, а не з консервами політичних розбірок. Поки країна намагається народити нове майбутнє, я обираю дивитися вперед у живу енергію змін, а не в агонію старої системи. Друге питання – це агресія в коментарях. Коли розклад не збігається з чиїмось очікуванням, запам'ятайте, карти Таро не адвокати, не прокурори і не піар-менеджери політичних сил. Карти – це дзеркало реальності. Якщо розклад не збігається з вашими переконаннями, то це не привід для брудного хейту. Ви ж не розбиваєте дзеркало, коли воно показує вам правду, яка б вона не була, яка вам не подобається. Чи не так? Я ціную ваш інтелект і вашу підтримку. Мій канал – це територія світла та чесного аналізу. Енергетичний бруд я залишаю за порогом. А неадекватні дописувачі, ті, хто зайшли не в ті двері, йдуть у бан задля гігієни нашого з вами спільного простору. Дякую тим, хто чує і розуміє. Разом тримаємо стрій. Дякую моїм свідомим підписникам за інтелект і підтримку.